Невисоко, та й не низько листок на калині, недалеко та й не близько, милий на чужині, упадь, упадь, мій листочку з тої калиноньки. Ой, вернися, мій миленький, з тої чужиноньки, не вернуся, моя мила, далека дорога. Скину шапку та й вклонюся, будь мила, здорова. Бувай, мила, ти здорова, бувай здоровенька, лиш не дайся змордувати, ти ще й молоденька. Ой, не дайся змордувати, не дайся здурити, бо не знаєш, як прийдеться тобі в світі жити. Невисоко та й не низько листок на калині, недалеко та й не близько, милий на чужині.
Вітаю у студії Львівського радіо у нашій ошатній світлиці. З вами автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні в гостях у мене заступник директора з навчально-виховної роботи Стільського навчально-виховного комплексу і засновниця і керівник етнографічного музею, який створений, пані Іванко, де?
Який створений у школі в селі Стільсько Львівської області Миколаївського району.
І я вітаю у студії пані Іванку Фацієвич. Вітаю вас, пані Іванно. Як вам прийшла ідея створити музей і коли він створений?
Ми відвідали із учнями музей Івана Яковича Франка у його рідному селі, де він народився. І там діти побачили експонати, зокрема дзеркало. От вони і запропонували: а давайте ми у себе в школі створимо такий музей. Першим експонатом був у нас дзеркало таке, як і у садибі Івана Яковича Франка у селі Нагуєвичі.
А батьки не були проти?
Батьки не були проти.
Можна сказати, що ваш музей – це така спільна експозиція, яка творилася цілим селом.
Так, яка творилася цілим селом. Так хочу і сказати, що особливо активними учасниками Із села була родина Поповичів, родина Овсяників, зокрема учасники церковного хору, в якому я також беру активну участь, родина П'ясецьких. От Катерина П'ясецька недавно подарувала нашому музеєві дві сумки старовинних вишивок. Я навіть ще їх не вписала у книгу приходу, але мені дуже-дуже приємно, що люди свідомо роблять такі кроки.
І сьогодні ваш музей складається з кількох експозицій.
Сьогодні у нашому музеї є 728 оригінальних експонатів. Частина експонатів у нашому музеї просто передана власниками або цілими родинами для користування. Це, зокрема, картини Марії Ільківни Сюсько, місцевої художниці-вишивальниці, музичні інструменти, починаючи від гуслів і завершуючи фно, зокрема, паном Володимиром Гнатовичем Луцишиним. Я надіюся, що вони пізніше подарують експонати нашому музеєві, але ось так поступово, поступово ми і збираємо експонати. У нашому музеї є найбільші три експозиції. Перша – це є знаряддя праці, якими користувалися селяни у давнину. Друга велика експозиція – це образи фотографовані, мальовані, вишиті. І третя велика експозиція – це взагалі вишивка нашого краю. На особливу увагу заслуговує рушник «Родинне дерево» або «Дерево життя», як його ж називають. Своєю легендою, цей рушник має спеціальну легенду, він сягає сивої давнини. На рушнику вишита богиня мати, прамати, матош, жива, рожениця. Так назвали цю богиню відвідувачі нашого музею, які були не тільки з України, а й із різних держав, зокрема з Хорватії, Чехії, Сербії, Болгарії. Ця богиня має три пари рук, як літера Ж. Першу пару рук вона піднімає вгору до Бога Сонця, який на рушнику зображений у вигляді зірочки. Другою парою рук вона показує на землю, де йде суцільна неперервна лінія із листочків та квітів. Сонце пригріває землю, вся природа воскресає. І третю пару рук богиня підперлася як українська жінка. Я богиня, я володарка землі. Ця богиня є покровителькою історичної печери, яка знаходиться у нашому селі Ілів, що належить до стільського комплексу Стільського городища. Вона була покровителькою жінок, родючості та народжуваності. За легендою, вона може допомогти жінкам, які мають якісь причини із проблеми із народжуваністю. І донині люди користуються цією легендою, жінки приїжджають до нашої печери, і богиня, мати, прамати, жива, рожениця благословляє тих жінок добром.
І ви правду сказали, що їдуть до вас з цілого світу. Я була свідком того, як один колектив «Калина» з Хорватії, коли приїхали до вас, люди вийшли з автобуса і направду стали на коліна і вклонилися цій землі. Чому так є? Село, яке десь 40 кілометрів від Львова, так притягує цих людей і не тільки хорватів. Яка є таємниця?
Наше село називається Стільсько. Ми із дітками намагалися довести походження цього слова. Виявляється, що в одному ряду спільнокореневих слів стоїть Стільсько, столиця, бути на столі, бути на престолі, говорили у ті далекі часи. Виявляється, що назва нашого села походить від слова «столиця». Коли хорвати приїжджають до нас, вони кажуть, що приїхали відвідувати свою історичну батьківщину, свою стару столицю. Виявляється, що на теренах Стільського горбогір'я орієнтовно у 9-11 столітті, а початок, можливо, заселення ще десь 5-2 століття, була столиця Великої або Білої Хорватії. В силу історичних обставин хорвати – це слов'яни, які жили на горбах. Взагалі Святослав Ісаєвич вважав, що хорвати, горбати і Карпати – це є слова, які походять від одного слова. Тільки там є видозміненою фонема одного звука. І от де пізніше, це вже треба, щоб дослідники сказали своє слово, а дослідниками нашого Стільського городища були і Орест Корчинський, і Михайло Филипчук, і Борис Тимощук, і Ірина Россанова, і Олександр Майоров. Професори – це люди з великим ім'ям, знані у світі, і навіть Святослав Семенюк у своїй книзі згадує, що на якомусь етапі у Стільську була столиця Великої або Білої Хорватії. От тому хорвати і хочуть побувати на історичній батьківщині.
Вони про це знають, вони це вивчають і вони повертаються. А якою, на вашу думку, можливо, зустрічали в джерелах, назва ж мала би бути в столиці?
Донедавна ми розповідали історію, яка існує в легендах і переказах, а вона дуже-дуже велика і заслуговує на увагу дитячі такі саморобні видання, легенди, перекази, пісні, записані у нашому краї. От саме у тих легендах є дуже-дуже багато топонімів, зокрема, Біла дорога. Дослідники почали вести розкопки на тому місці і розкопали Білу дорогу. Залізна брама, почали вести розкопки і розкопали.
У нас у 80-му році існувала експедиція, і дуже добре, що у вересні минулого року, врешті-решт, був створений історико-архітектурний комплекс, на чолі якого також стоїть Орест Корчинський. Ми покладаємо великі надії, будуємо із майбутнім цього заповідника і цього археолога. Але десь у літературі, коли я перебирала, я знайшла таку назву Джарвап. Я не знаю, кому вона належить, але коли до нас приїжджали хорвати, ми з ними намагалися розгадати, що ж то за назва. Виявляється, що Джарвап орієнтовно у перекладі на сучасну мову означає місто володаря, княже місто. Ми його просто називаємо Стольний Град, древнє місто.
Високе небо, небо країни, шляхи далекі, стигле мовчання на чистих болях, на руїнах тернова ружа цвіла коханням. Тернова ружа, тернова доля, спогадом білим кружляєш в небі. Тернова доля, тернова ружа, іду до тебе, іду до тебе. Нас розлучили тумани ранні, хололо небо, в очах тернових хмареві синім пливли останні терпкі суцвіття крил пелюстков.
Нагадую, що у студії Львівського радіо засновниця і керівник етнографічного музею у селі Стільсько пані Іванна Фацієвич. Пані Іванно, а от чи є якісь Згадки про те, як місто Стольний Град виглядало, хоча б зрозуміло, що знайдено оцю кам'яну дорогу, білу дорогу, в'їзд. Знаємо, що в'їзд у місто було з трьох боків, була південна брама, східна брама і західна брама. Чи є якісь фундаменти, будинки, щось залишилося і, можливо, історична довідка, а як місто перестало існувати, чому?
За дослідженням учених, площа древнього городища сягала 250 гектарів. І вона у той час була більша у 25 разів за тодішній Київ. Довжина оборонних валів, яких було 3, сягала 10 кілометрів. Є топонім Залізна брама, є топонім Золоті ворота, є топонім Коморище, Підкоморище. Так що можна собі уявити, відомо, де є центральна частина міста, де жила знать, це дитинець. Відомо, де жила охорона міста, розкопані вежі. Так, вони зараз законсервовані, розкопані житла міської бідноти, яка жила на околиці з тієї сторони, де є топонім Затінок. Ось в куточку у тому житлі, у тій кімнаті є піч-кам'янка, яка, з нею також є пов'язана легенда. Піч завжди забирали, а тут піч залишилася. Очевидно, люди, які виходили із цієї хати, не повернулися, загинули, раз піч покинули, а в печі завжди підтримувався вогонь. Відомо, там жили охоронці цієї родини, цієї хати. Першу ложку страви завжди кидали у вогонь. Ну ж, відома інша легенда, коли місто було знищено, то частина людей перейшла за горби і заснувала села у Хорватії з такими самими назвами, як у нас. До нас приїжджають майже не щороку жителі села Ілів із Хорватії. Так, а у нас сусіднє село також називається Ілів. Ну, частина людей поселилася у долині ріки Колодниці і заснували там село, яке назвали на честь столиці Стільсько. Ну, за версією професора Львівського університету Леонтія Войтовича, це швидше всього не була ріка, а був водний канал, бо справді існує у селі топонім Гребля, бо ж підтримували зв'язок через Дністер із Чорним морем. Існує ще одна легенда, що у 14 вже столітті приїхали до Стільська турецькі купці і їх завели у підземний храм Бога Сонця площею 2 квадратні кілометри. Швидше всього, що цей храм знаходився на Дуброві.
І оцей рукотворний камінь, як його називають, є теж якби зовнішнім виступом і нагадуванням, що саме там.
Так, цей рукотворний камінь, правда, різні версії є, що він є рукотворний, інші кажуть, не рукотворний. Оті У крайньому випадку, що його історія сягає сивої давнини, тобто часів язичництва до християнського періоду. У нас його називають жертовним каменем, столовим каменем. Та це є така своєрідна візитка древнього городища і наших двох сіл Стільська та Дуброве.
Як думаєте, що заважає сьогодні продовжувати, навіть не сьогодні, а впродовж довшого часу знаємо всі перипетії, чому невигідна є правда про Стільське городище?
Ви знаєте, у мене в музеї є дуже багато відвідувачів, але мені здається, що я, проста учителька, на таке питання можу дати відповіддю не українців, не наших посадовців, а відвідувачів нашого музею. Їхній погляд збоку і їхні слова, може, будуть найсправедливішими. Минулого року наш музей відвідали два професори медицини, які забирали наших хлопців на лікування в АТО із Хорватії. Вони також приїхали у свою стару столицю, як додому. І от вони, послухавши так детально цю екскурсію, зробили висновок. Нам, каже, здається, що проблема у тому, що Москва не хоче визнати тієї правди, яка уже існує в світі про Київ. А Київ не хоче до кінця визнати тієї правди, яка існує в світі про Стільсько. Ось так я просто скажу словами чужих людей.
Але це так і підтверджується. Тобто, якщо 25 років ми маємо колосальний доказ існування великої столиці, тобто держави на нашій території в контексті європейського континенту, і ми не скористалися тим, щоби перетягнути на себе вагу, а натомість віддали штучно створеній історії всі важелі впливу, то я думаю, що відповідь напрошується, і вона є дуже простою. Тільки треба мати сміливість і впевненість в тому, що ми є праві, і ті докази, на які ми опираємося, є близько. Хочу тільки нагадати, що село Стільсько, про яке ми зараз говоримо, щоб наші радіослухачі орієнтувалися, це якщо їхати на південь зі Львова, це між трасами, яка веде на Чоп, на Стрий і на Бібрку, так, на Івано-Франківськ. От в цьому трикутнику можна сказати, що вся ця територія оповита таємницею, покрита гарним лісом, там живуть чудові люди і досліджують те місце, на якому вони живуть, але саме це місце потребує дуже, дуже ґрунтовних досліджень, і відкриття будуть феноменальні, я думаю, які, можливо, і дадуть можливість Україні прорватися на політичному, історичному рівні.
Я запрошую усіх, хто хоче дізнатися, де починається наша історія. Будь ласка, приїжджайте до нас. Музей знаходиться у школі, екскурсії, юні екскурсоводи, я ведемо по території Стільського городища, там, де можливий доступ. Можливо, на наступний рік ви зможете більше побачити, коли почне свою роботу експедиція. Але і в цьому році можете зачаруватися красою незайманої природи, нашою відпочинковою зоною, які створили своїми силами місцеві аматори, а також тими дослідженнями, які вже є досліджені і знаходяться у нашому музеї. Будь ласка, приїжджайте, не шкодуйте свого часу, будете приємно вражені.
Я ще хочу сказати, що ця казка давня, не просто казки пишуться, правда, пані Іванко, про ліс, який поріс, так, тому що якась красуня заснула, хтось її зачарував. Я думаю, що ця красуня символічно це і є наша історія. І ми повинні її розбудити, ми повинні пройти в цей ліс і знайти це серце нашої історії. Я дуже вам вдячна, що ви постійно, постійно стережете на сьогодні, можна сказати, сон її, щоб вона не загинула, не загубилася. Нагадую, що у світлиці Львівського радіо була гостя, засновниця і керівник етнографічного музею у селі Стільсько, пані Іванна Фацієвич. Дякую вам ще раз.
Будь ласка, до побачення, чекаю вас у гості.
Будемо.